Олег, що ми тут робимо?
Та все в порядку.
Що це? Де це ми?
Ми продаємо цей об'єкт. Це об'єкт для інвестицій. Ать! Для інвесторів. Ходімо. Гарних об'єктів для суперінвесторів, для інвестицій прямо з накрашеними губами їх майже не буває. Тому вони і є об'єктами для інвестицій. Тому що тут можна побачити можливості, як можна заробити грошей. Давайте тепер по порядку. Ми зараз знаходимося на Петропавлівській Борщагівці, на майже в центрі, вулицю буду казати потім або в особисті. Це реально майже центральна частина. 27 соток земельної ділянки з асфальтованою, звісно, вулиці. Тут всюду частний сектор. Ми зараз знаходимося біля шестиповерхового будинку з цокольним приміщенням, з ліфтовою шахтою, і є ще чаша для басейну залита. Тому давайте все по порядку, ходімо дивитися. Отож, шестиповерхова будівля із червоної цегли вже повністю збудована. Фасад треба уділити трошки увагу фасаду. Ми зараз заходимо у центральну частину. Внизу у нас цокольне приміщення, це повноцінний цокольний поверх на всю площу. Тут у нас ліфтова шахта. Трохи вище подивимося, що взагалі є всередині, які є варіанти планування. Тут є вже варіанти, де залита стяжка. І як ви бачите, тут насправді безліч варіантів планування. Від смартів до великих. Висота поверху приблизно зараз десь 2,90. Є варіанти квартир з терасами. Тут ще дуже багато земельної ділянки, площа якої ще